Вже спали, бо це було пізно, це було пів на другу. Ми спали, я побачила спалах, я побачила, я зрозуміла, що, мабуть, вікна в мене, рами вже нема. Кажу, треба вставати і йти в коридор. Ми встали, вийшли в коридор. Людина, яка була зі мною, пройшов трохи далі, відчинив двері до під'їзду, і тут пролун... а я була на початку коридору, тут пролунав ще один вибух.
Почули дуже, дуже близько два вибухи. В інформації, звісно ж, ніякої не було.
Она здесь точно, в этой стороне, не там. Вот там тоже слышно.
Э, на второй этаж подъезда налево.
А, вони запитували, де я, вони запитували, що я бачу перед собою, в якій кімнаті я була, чи там є ще там хтось поруч зі мною. Ну, отаке запитувала, чи там ну, нічого в мене не болить, чи можу я там порухатись, чи там зможу я там зачекати, щоб ну, там, до мене дібралися, чи не сильно я ранена, чи там є, якщо я поранена, там щось там прикласти собі там до голови там, чи до ноги, там, що там в мене поранено було. І вони запитували, який це під'їзд, який це поверх, яка це квартира.
Антон робив підкоп, ми йому допомагали, паралельно потерпілу заспокоювали, надавали їй, ну, запитували про її потреби, чи є в неї якісь поранення,
А вони почали рити, і вони почали, вони попросили, щоб я вимкнула у себе ліхтарик, щоб вони почали мені світити, щоб е, я сказала, чи бачу я світло від них. Я сказала, що я світло бачу, і вони почала, ну, почали копати в цьому напрямку.
чистити ну, просто, простір між цих зруйнованих конструкцій для того, щоб людина змогла в цей простір пролізти.
Вони запропонували, щоб взяти мене на руки, щоб мене винести, але так як ну, я, я йшла нормально, в принципі, думаю, ну чого я буду там ще людям на руки лізти, якщо можу сама там спуститися по сходах. Вони дали мені куртку, яку там знайшли в коридорі, я її одягнула, вони мене тримали під руки, вони мене підтримували, казали, щоб я обережно ступала.
Катерини, от в цьому всьому купі Залишків будівлі дуже багато було і залишків ракети, тобто уламків дуже багато. Ти оце, його це все гребеш і от розумієш, що от даний епіцентр був дуже поруч і ну, Каті дуже, ну, дуже пощастило, що воно от плита упала, що ну, і, ну, таким чином, скажімо, може захистила так навіть.
Ай,
Всі живі.
Ну, я казала, що мені запитували, тобі є що до голови прикласти? Я кажу, щоб, ну, щоб кров не текла. Я кажу, ну, хіба що кирпич.
Цеглинку, да, було діло.
<laughs> Було таке.
Було.
Ну, я намагалась жартувати. Думаю, ну, ну що я вже можу в цій ситуації зробити? Ну, треба хоч, хоч щось там, хоч якось жартувати.
Ні, ну добре, що був контакт, да, що хоч розмовляли, бо це дуже важ-, важливий момент в даному.
Я пам'ятаю, мені зверху давали воду, там такий був, а, ну, такий отвір був, з якого мені давали от воду саме зверху. Я так розумію, там зверху неможливо було витягти, бо там, там плита і арматура, все таке було.
Там плита.
Так, а витягли б збоку. Я от чула Павла, що він там до мене підкопувався потрохи-потрохи. А, то Антон, то...
Підкуп-, підкуповувався я,
Я за Антоном йшов.
А?
а розмовляти не міг, розмовляв Павло,
А?
Пал Палыч.
да.
А.
Я знаю, що було просто плити лежали, і бачу, що є можливість до вас зібратися, і все, все інше.
Я, я взагалі не уявляла, як ви до мене зможете дібратися, бо я так дивлюся в одну сторону, там плити, там, де стояло ліжко, там лежить плита з верхнього поверху. Отак от я перед собою дивлюсь, там плити, плюс я ще бачу свій кухонний вінчик. Я думаю, ну непогано. Ось, з другого боку теж плити, і дивлюсь, там дзеркало ще моє висить. Я так пам'ятаю, що перекусували там трубу, а, ось, що там ще трохи щось сипалось зверху.
Да, бо неможливо було дібратись до вас.
Так, та, пропонували взяти на руки, щоб винести. Але я сама, я сама.
Ну, слава Богу, що да, все було ціле.
Да.
Все йшло, кожного була своя задача, своя ціль, і всі робили, кожен на своєму напрямку.
Я чула, як до моєї сусідки в сорок п'яту квартиру заходили, які там, мабуть, двері вибивали, чи там вони там були якось заблоковані. Я, я чула, я чула голоси, ну, кричала туди, не знаю, там було чутно мене чи ні. Бо, ну, казали, що кричали постраждалі, але я, на жаль, не чула їх. Я, ну, от, я чула тільки рятівників, все, більше нікого я не чула.
Все добре, що, що живі, все, це саме, саме основне, і я радість. Що